Йоу, ми всі так багато говоримо про сучасні AAA проекти, цікавимось темою західної ігрової індустрії, зрівнюємо китайців з американцями та радімо полякам, які роблять для нас Відьмака 4.
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Але забуваємо про те, що в нас в Україні також є дуже розвинена відеоігрова структура. В нас також роблять дуже круті проекти. Я готовий з вами посперечати, що ви не назвете в коментарях наші ігри, окрім Сталкеру та Козаків. Тому всіх вітаю на моєму каналі. З тобою, як завжди, твій малий. І сьогодні ми поговоримо про ігри, які робляться в нас, про студії, чиї офіси знаходяться в Києві, та про тих, хто хоче бути українцями, але, на жаль, такими не є. Тож присідай зручніше, заварюй собі чайку і став вподобайку, а я починаю. Історія української індустрії відеоігор розпочалася ще в далеких 90-х роках і пройшла довгий та тернистий шлях, включаючи створення відомих ігрових студій, випуск культових ігор та міжнародне визнання. Я поділив основні етапи української відеоігрової індустрії, та про кожен із них я хочу розказати окремо. Тож, перше — це початок 90-х років, перші етапи, коли геймдев в Україні почав зароджуватись і, по суті, формуватись.
Я народився.
Після розпаду Радянського Союзу українські розробники почали шукати можливості у новій, незалежній Україні. Перші спроби створення ігор були досить аматорськими, оскільки індустрія тільки-тільки починала зароджуватись, а більшість технологій і знань ще не були доступні нам. Деякі команди, що виникали в той час, орієнтувалися на створення ігор для західного ринку через ліцензовані контракти. У 93-му році було створено студію Meridian 93. Саме вони створили першу комерційну українську гру Admirals Sea Battles, присвячену, ну, як ви вже по назві зрозуміли, морським боям. Дмитро Прокопов розробив концепт гри, написав сценарій і працював над графікою. У створенні концепту також брав участь програміст проекту Андрій Дорощук, а графікою також займався Віктор Силак. Музику написав Андрій Василенко. Вони всі долучились до створення першої комерційної успішної української гри, тому ці імена треба запам'ятати. Усі вони потім працювали і над двома наступними проектами команди, такими як Ancient Conquest, це стратегія в реальному часі з ізометричною проекцією, ігровий процес зосереджений на морському промислі. Основні бойові та мирні одиниці – це кораблі. Відповідно, всі будівлі у грі так чи інакше пов'язані з їх обслуговуванням. По суті, це була свого роду типова RTS-стратегія для того часу, і гра отримала достатньо змішані відгуки від критиків. Баррі Бренсел у статті для видання GamePro дуже високо оцінив українську розробку. За його словами,
Нехай в ній не так багато будівель чи юнітів, як в Command and Conquer, хай немає кількості фракцій з різними ігровими стратегіями, як в StarCraft, хай вона не так гарно виглядає, як той же самий Myth 2, проте її самобутній сеттінг, Її механіка, морські бої, ігрові сценарії та зразковий штучний інтелект вдихають нове життя в жанр RTS.
Та Submarine Titans – стратегією в реальному часі, події якої відбуваються у 2115 році після падіння комети на Землю, що змушує дві людські фракції войовничих білих акул та наукових чорних восьминогів створювати підводні бази і боротися за панування над океанами. Типовою РТС тих часів вона і отримала змішані відгуки від критиків. Грег Касавін з GameSpot розкритикував гру за занадто круту криву навчання. Він також критикує гру за нечіткі голоси, текст, хоча зазначає, що історія досить детально описана, але гра надто стратегічна і, по суті, в неї складновато грати. Редактор GameSpy Тім МакКонахі здебільшого хвалив гру, посилаючись на дуже хороші передумови і на дуже хорошу механіку гри, багато можливостей в конфігурації військ і чистий та зручний інтерфейс. Серед негативних моментів він все ж таки відзначив просту бойову систему і деякі проблеми зі штучним інтелектом та, звісно, багато багів. Сьогодні цю гру ви можете знайти навіть у Steam, адже, як показав досвід, багатьом подобався цей проект. Дорощук, Силак і ще два програмісти з команди Григорій Підгірний та Артем Кулаков у складі The Creative Assembly Australia пізніше взяли участь у розробці таких стратегій, як Medieval 2 Total War і Stormrise. На виставці у Гамбурзі, коли розробники поїхали презентувати Admiral Sea Battles, вони познайомилися із представниками німецької компанії Koch Media. Вони згодом створили спеціальний лейбл Deep Silver для видавництва відеоігр, про який ви всі прекрасно знаєте. І в результаті співпраці німці займалися видавництвом та дистрибуцією продукції Meridian 93 на Заході, і, зокрема, стали дистрибуторами Admiral Sea Battles в Німеччині, реліз якої відбувся 30 вересня 96 року. Другим етапом зародження індустрії можна вважати кінець 90-х і початок нульових, коли у 2001 році вийшла перша частина серії «Козаки». «Козаки. Європейські війни», яка була розроблена студією GSC Game World. Задумка створити гру «Козаки» з'явилася ще у 97-му році, коли вийшла Age of Empires. Розробляти гру почали у 98-му році. 17-18 сторіччя були вибрані тому, що найімовірніше для продовження Age of Empires було б вибрано середньовіччя, і козаки вийшли б її логічним продовженням, а не конкурентом. Спочатку в козаках мало було бути лише протистояння України і Рососії, а всього націй мало бути 4 – це українці, росіяни, європейці і османи. Продаватись гра мала на вітчизняному ринку. Після виставки Міла в Каннах, де демоверсія козаків отримала хороші відгуки від авторитетних людей, пов'язаних із створенням і видавництвом відеоігр, було ухвалено рішення збільшити кількість націй до 16 і видавати гру по всьому світу.
Для того, щоб можна було відтворити на карті тисячі юнітів, був вибраний варіант 2D графіки. Наступного року вийшло продовження серії «Козаки знову війна». І «Козаки знову війна» стала легендарною грою GSC Game World, яка подарувала, по суті, визнання цій ігровій студії та відомість України як країни, в якій роблять хороші відеоігрові проекти.
Nice.
У середині десятиліття з'явились ігри The Adventure of Sherlock Holmes, Звір усередині козаків 2, Наполеонівські ігри, У тилу ворога, Анабіоз, Сон розуму та У тилу ворога 2. Але справжнім проривом стала серія Stalker, розроблена всі тією ж GSC Game World.
Oh my.
Перша частина гри вийшла у 2007 році і мала назву «Тінь Чорнобиля». Вона розроблялась 6 років, згодом за грою з'явилися книги, фільми, і гра почала популяризувати. Дія гри відбувалась в альтернативній реальності, де 14 квітня 2008 року, і тут є трошки суперечність, тому що в самій грі згадується дата 12 квітня 2008 року, а на офіційному сайті 12 квітня 2006 року. Відбувся другий вибух на території Чорнобильської атомної електростанції. І згодом з'явився приквел гри «Stalker. Чисте небо». Україна поступово почала розвивати свої власні ігрові студії, і ми на сьогодні маємо найвідоміші. Саме 2000-ні роки до 2010 року був повний розквіт відеоігрової індустрії в Україні, і з'явились такі компанії, як GSC Game World, яка була заснована у 95-му році і яка пізніше стала відомою завдяки своїй легендарній серії ігор Stalker. 4A Games – це одна видатна українська студія, яка здобула популярність завдяки серії Метро, особливо Метро 2033, Метро Last Light та Метро Exodus, яка заснована на книгах Дмитра Глуховського та Frogwares. Ця студія відома своїми пригодницькими іграми про Шерлока Холмса. Вони розробили серію ігор, таких як Sherlock Holmes Crimes and Punishment, які отримали міжнародне визнання за складні головоломки та занурюючи в себе детективні сюжети. Наступним етапом розвитку можна вважати 2010 роки. У 2010-му вийшла нова частина серії «Stalker. Поклик Прип'яті». Дія проекту «Stalker. Поклик Прип'яті» розгортається після подій оригінальної гри. Також в цих роках студія 4A Games випустила гру «Метро 2033». Студія була заснована колишніми співробітниками з GSC Game World, що покинули її за рік до випуску «Stalker. Тінь Чорнобиля», зокрема Олесом Шишковичем і Олександром Максимчуком, програмістами, що взяли участь у розробці рушія X-Ray, який застосовувався в серії ігор Stalker. Гра Метро використовує багатоплатформений рушій 4A Engine, який переноситься на Xbox 360, PlayStation 3 та Microsoft Windows. Існують суперечки, чи заснований цей рушій на передвипускній версії X-Ray, ну як це стверджує сам Сергій Григорович, засновник GSC Game World, а також користувачі, що побачили скріншоти 4A Engine SDK, відмічаючи візуальну подібність, спільні ресурси і технічні зміни передвипускного демо 4A Engine, зроблені після скандалу з GSC Game World. Або він є власною розробкою, по суті, за твердженням тих самих 4A Games та Олеся Шишковича, зокрема, який стверджує, що немислимо переробляти рушій X-Ray для підтримки гральних консолей. 4A Engine використовує підтримку NVIDIA PhysX, покращений штучний інтелект, а також консольний SDK для Xbox 360. ПК-версія включає в себе підтримку DirectX 11 і описується як любовне повідомлення ПК-гравцям. Завдяки рішенню розробників зробити ПК-версію особливо феноменальною. 22 жовтня 2009 року компанія THQ офіційно оголосила про те, що саме вони будуть видавцями гри Metro 2033. Було заявлено, що гра вийде на початку 2010 року для ПК і Xbox 360. Разом з цією заявою вийшов ігровий трейлер, і 2 листопада 2008-2009 року російський видавець і локалізатор компанії Akella оголосила про підписання договору з THQ про видання Metro 2033 на території Росії і країн СНД. У 2016 році вийшли Козаки 3. Розробка почалась наприкінці 2014 року, коли компанія GSC Game World оголосила про повернення в ігрову індустрію, анонсувавши розробку нового проекту. Більш детально про цю гру я знімав окремий відеоролик, у мене є на каналі, тицяйте на підсказку у правому верхньому куті або переходьте по лінку в описі під цим відео. У 2017 році в Європі стала популярна гра Finding Bigfoot від Cyberlight Game Studio. Розробка гри почалася у лютому 2015 року. 2 червня 2016 року було презентовано двох персонажів – Брайана і Теда, а також локації. 15 червня вийшов перший трейлер гри. 11 липня почалось голосування за потрапляння гри у Steam, яке гра пройшла 26 липня. Потім були всілякі тести, бета-тести, і 31 січня бета-тест було завершено, і гра стала доступною для придбання в Steam на версії 1.1.0. Після виходу кількох успішних великих ігор українські розробники почали активно займатися також інді-індустрією, що дозволило багатьом молодим командам та студіям заявляти про себе. Перша така студія – це Bit Shapers, студія, що спеціалізується на іграх для портативних консолей та мобільних платформ. Вона стала однією з помітних на інді-сцені. Друга – це Senji Game, студія, яка створила The Serpent Rock, гру, що отримала визнання на інді-фестивалях за унікальний арт-стиль та атмосферу. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що почалось 24 лютого 2022 року, завдало суттєвого удару по нашій українській відеоігровій індустрії. Офіси та співробітники багатьох наших студій Опинилися у смертельній небезпеці, що зумовило виїзд частини розробників за кордон. Такі студії, як GSC Game World, Frogwares, Gameloft продовжили свою роботу, хоча і в сповільненому темпі. Вторгнення спонукало розірвати зв'язки з російськими аутсорсерами. На війні 24-го року загинув один із розробників культової серії комп'ютерних ігор «Stalker». Це Володимир Єжов. Він воював у складі Збройних сил України і був вбитий під Бахмутом на Донеччині. Єжов був задіяний як геймдизайнер в розробці гри «Козаки 2» і також був одним із створювачів гри «Stalker. Чисте небо». Обличчя Єжова використовували для створення персонажа гри Локі, лідера розвідувального загону «Воля» у всесвіті «Stalker». Світла пам'ять герою. Після подій 2014 року на війні на сході України індустрія відеоігр зіткнулася з великими труднощами, але при цьому показала дивовижну стійкість. Деякі студії, як 4A Games, були змушені перемістити частину команди до інших країн, наприклад, на Мальту, але продовжили створювати високоякісні продукти. Окрім того, багато українських розробників та студій продовжували працювати в умовах війни, створюючи ігри, в деяких навіть включили патріотичні мотиви у свій проект. В цей час пожвавилась локалізація ігор українською мовою. Значною мірою локалізації виконували і виконуються ентузіастами, але також вийшла низка офіційних локалізацій великих ігор, таких як Darkest Dungeon 2, Lords of the Fallen, Sherlock Holmes The Awakened, Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077 та багато інших. Водночас деякі розробники перестали перекладати свої ігри російською. На даний момент Україна продовжує залишатися важливим центром розробки ігор у Східній Європі. Окрім уже відомих великих студій, все більше інді-розробників з'являється на глобальній арені, що показує зрілість та різноманітність української ігрової індустрії. Зростає популярність таких студій, як Ubisoft Київ, це офіс французької компанії, що бере участь у розробці серії Assassin's Creed, і Plarium спеціалізуються на мобільних іграх, що працюють на міжнародному рівні. Також багато українських розробників працюють на аутсорс, забезпечуючи підтримку великим проектам з усього світу. А ось ми плавно підійшли до таких друзів, як Saber Interactive. Це міжнародна компанія з розробки та видавництва комп'ютерних ігор, яка була заснована у 2001 році у Форт Лодертайл, Флорида. Засновники росіяни Антон Крупкін та Андрій Іонес та американець Меттью Карч. У лютому 2020 року вона була куплена шведським холдингом Embracer Group. Виникає питання, чому я цю студію вважаю російською. Все дуже просто. Хоча у Saber і заявляють, що вони міжнародна і міжконтинентальна компанія.
Деньги. На, серьезно, ты не верил.
До 2016 року єдиний їх офіс, який займався саме розробкою ігор, знаходився у Санкт-Петербурзі на Росії. Та й навіть сьогодні цей офіс залишається найбільшим у компанії. Але детально про нього трошки пізніше. Реєстрація компанії в Америці була зроблена лише для того, щоб було зручніше працювати з іншими західними компаніями. Власне, через це Saber можуть і надалі працювати з іншими компаніями навіть сьогодні. Коли до усього російського ставляться, м'яко кажучи, не окей, адже великі компанії більше зацікавлені у прибутках, а не у тому, щоб перевіряти, чи є там у компанії офіс на Росії, чи немає. Для того, аби мати вигляд саме великої і міжнародної компанії, Saber створили у 2016 році офіс у Мадриді, а згодом і в Білорусі, Швеції та Португалії. А якщо вірити інформації з їхнього офіційного сайту представництва, то офіси компанії є ще у Канаді, Угорщині, Сербії, на Мальті та навіть у Києві. Чого тільки не зробиш заради іміджу, да, Saber?
Ну не суки, а!
Але у 22-му році, після повномасштабного вторгнення, Saber вирішили розділити свій офсайт на два різних домени. Власне, так і з'явились ті два сайти, які спокійно можна перейти зараз в інтернеті: Saber Interactive та Saber Interactive SGS. До речі, російський свій офіс вони навіть не намагалися якось приховати або зробити як ті ж самі Larian, тобто вивести його з РФ. Ну і він зараз там працює активно. Перевірити все це можна дуже просто, просто зайдіть на російський сайт з пошуку роботи та перегляньте вакансії. Одразу зрозумієте, що офіс активно працює і по сьогоднішній день. Чому це так важливо? Тому що зараз існує 6 одноіменних студій Saber, і неможливо дізнатись, яка саме із цих 6 студій робила ту чи іншу гру. Це якщо не враховуючи іще той факт, що Embracer Group у 2020 році купила Saber, і останні підпорядковані ще близько 25 студій. Враховуючи ще той факт, що російський офіс є найбільшим з усіх, що належить компанії, думаю, очевидно, що вони приймають участь у розробці кожного проекту. Але, як я вже казав раніше, через те, що компанія заснована у США, а керується шведським холдингом, вважати її цілком російською, по суті, не виходить. Ну і от працює законодавство. До речі, не тільки Saber таким користується. Така практика досить поширена у всьому світі. Отже, як бути в такому випадку із іграми від Saber? Ну, дуже просто. Не грати в ігри від Saber. Я розумію, що багато хто чекав той же самий Space Marine 2 більше 12 років, але ви самі повинні розуміти, куди підуть гроші, які ви віддаєте за цю гру і отримує Saber. І якщо ви думаєте, що цю гру зробила не російська студія, і вам мало того, що вона є на ру версії їх сайту, то ще в 21-му році після анонсу цієї гри було заявлено, що розробкою займається саме пітерська студія.
Щодо нової гри про Star Wars, то її розробкою займається один із закордонних офісів Saber, але інформації по ній наразі досить мало, тому говорити я про неї не буду. Але є і хороші новини. На початку весни 24-го року Embracer Group заявили, що продали Saber Interactive компанії Beacon Interactive, якою володіє один із співзасновників Saber Interactive. В офіційній заяві Embracer Group було сказано, що вони позбавляються усіх своїх активів на території Росії, що ще раз підтверджує той факт, що такі студії в них були, і вони активно працювали увесь цей час. Той же самий пітерський офіс Saber, якого начебто немає і не існує. Також гарною новиною є те, що наша українська студія 4A Games залишається у Embracer Group. Хоча раніше ходили чутки, що нові власники Saber планували викупити і їх. Тож, якщо ви переживали за майбутнє серії Metro, то не хвилюйтесь, вони залишилися під крилом Embracer Group і продовжують розробку своїх нових проєктів. Нещодавно Embracer підтвердив те, що студія займається розробкою двох нових, поки що не анонсованих проєктів. Отже, який із цього можна зробити висновок? Якщо ви бачите логотип Saber Interactive, то краще проходьте повз них. Те ж саме стосується ігор від їх дочерніх студій. Через те, що в їх розробці завжди приймає участь офіс із Росії, як тестувальники, допоміжні розробники або консультанти. І так, я розумію фанатів Star Wars і Вахи 40 тисяч, які роками чекали на ці ігри, і розумію, яку хвилю хайпу зараз підняв вихід Space Marine 2. Розумію, як ви хочете пограти в ці ігри, але сподіваюсь, що і ви розумієте, куди потім підуть ті гроші, які ви віддаєте Сейберам за гру. Вони підуть до бюджету Росії, а потім повернуться до вас, але вже у вигляді ракет, які летять по нашим містам кожен день. Тож подумайте два рази, треба воно вам чи ні.
Ні.
Українська індустрія відеоігр залишається динамічною та розвивається з кожним днем, не зважаючи на виклики, створюючи унікальні продукти, які привертають увагу геймерів з усього світу. І кожен день ми з вами переживаємо напади наших ворогів. Але все рівно, навіть незважаючи на все це, кожен українець чекає виходу Stalker 2. Сьогодення диктує зовсім нові для нас реалії, зовсім по-іншому ми дивимося на світ, але Україна продовжує бути центром уваги як у політичному, так і в ігровому світлі. Тож підписуйся на мій канал, тисни лайкусик і грай тільки в хороші ігри. Не забувай дивитись мої відоси, не забувай брати участь у наших івентах, а також дивитись мої стріми. Я там зараз проводжу розіграш Secret Box, і 28 числа на ще одному своєму стрімі я оголошу переможця. Всі деталі будуть в описі під цим відео, тому порадь це відео друзям, давайте розвивати український контент разом. І ще раз дякую вам за 1000 підписників, дякую, що дивитесь мій контент і допомагаєте розвивати цей канал. Ми створюємо одну велику спільноту україномовних гравців, які прагнуть створити і перемогти весь цей світ і заявити про нас на міжнародній арені. Тому дякую вам за увагу, дякую за підписочку, ставте лайкусик, Пишіть коментар і гарної днини!